Доброго ранку всім! Зараз ми їдемо на пошту забирати посилку, рослинки, трояндочки. Отже, саме це відео буде про посадку троянд і поділюся, розкажу, які саме сорти замовила, де буду їх висаджувати та всі нюанси. Отже, ось забрали посилочку, така коробочка і ось ці троянди. Зовсім щось такі маленькі, але зараз подивимося. Подивимось, розпакую, покажу. Виглядає так дивно трошки. Ну що ж, а тепер більш детальніше покажу вам саджанці і розкажу про сорти, які замовляла. Ось це англійська троянда Кейт. Ось таке потужне, досить гарне коріння. Така ось трояндочка. Я їх вже замочувала, вони в мене тут у відрах стояли. Далі наступна теж англічанка Мері Роуз. Ось такий корінь. Ось так вона виглядає. Такий досить теж потужний саджанець. Ну, листя оце все я буду прибирати. Ну, зараз будемо висаджувати. Є там схоже, як ржавчина, ось такі помаранчеві, і плямистість. Ну, хворі. Хворі, то, звичайно, їх потрібно прибрати це листя і обробити. Так, наступна, це тут навіть видно, он, цвіла вона, Red Piano. Теж ось такий саджанець. Трошки ось так, напевно, буду знімати, щоб краще було видно. Непогані саджанці. Ну, шкода, звичайно, що такі, ну, досить вони хворі. Звичайно, не хотілося, щоб хворі були. Тут ось таке навіть стебло трошки з жовтим якимсь, мені не дуже подобається. Це Ельторо. Ось такий корінець, така трояндочка. Ельторо теж, ну, я собі замовляла так, щоб висаджувати їх і різати букети. Так, і остання, давно хотіла цю троянду, ну така вона, корінь не дуже великий. Мінерва. Теж хотіла давно собі висадити цю троянду. Ну, те ж саме, он, чорна пламистість, хвора. Ну, зараз будемо висаджувати. Покажу, як я буду це робити.
І наступної весни вже, сподіваюся, чи літа, милуватися цією красою. Я також троянди черенкую, продаю дещо. І ось така в мене є гарна троянда зараз. Ну, якось так бачу, що білі саме не дуже подобаються, не користуються таким спросом, попитом. І ось така, я думаю, що це схожа на аваланш троянда чайна гібридна. Якщо ви впізнали її, напишіть, будь ласка, вона така ось біла, ну, з таким трошки кремовим відтінком. Ось такі листочки має. Ось такий саджанець, горщик. 150 гривень, можливо, когось зацікавить. І також маю ще таку ґрунтопокривну свані. Трошки вона в мене підпеклася тут. Ось така теж дуже гарна. Тут більші горщики, ось такі 180 гривень. Тут видно одразу, що ви купляєте. Тому я люблю в горщиках купляти, а не ось так з відкритого ґрунта, без квітів взагалі не зрозуміло, чи ті троянди будуть, бо якось дуже часто, особливо на трояндах, на жаль, потрапляється ось цей пересорт. Ну що ж, працюємо. Отже, в мене є ось такі вже підготовані заздалегідь ями, попросила чоловіка, викопав мені. І тепер про посадку. Як я її буду виконувати, що буду додавати. У нас ґрунт такий, начебто чорнозем, але він досить, ну, такий, як ми кажемо, гливкий, да? Він, ну, погано пропускає повітря. Не пухкий, а такий якийсь, не знаю, не дуже гарний, на мій погляд. Тому я завжди до своїх посадок додаю пісок, щоб трошки його розрихлити. І ще хочу додати, небагато в мене є замість торфу ось такий хвойний опад. Ну, він уже ось так перепрів, він трошки розрихлить. Якщо він трошки там підкислить, я думаю, це нічого страшного, нормально троянди себе будуть почувати. І також додам перегній, ну і, звичайно, цю ж саму землю. Зроблю таку, замішаю землю, субстрат, і буду висаджувати, засипати троянди саме цим ґрунтом. Заглубляємо місце прививки ось так. Так, ось це місце виходу цих пагонів зелених. Я його трошки заглублю. І зараз ще хочу обрізати корінці, подивитися на стан коріння. Ось так зроблю зріз і бачимо, що коріння досить світле, не сухе, таке Зелененьке. Це означає, що вона жива. Ось так я її трошки обрізала, освіжила ось ці зрізи. Не хоче фокусуватися камера. Видно, що вони світлі, не коричневі, бо мені, напевно, це в 22-му році прийшла хурма. Взагалі там були, ну я не знаю, там просто ось так, отакі палички були. Я їх зрізаю, а вони сухі, просто, ну, засушені. Із трьох саджанців вижив один. Так, і тут теж нормально. Ну, зараз я це все попідрізаю. Це перше, що необхідно зробити. Вони в мене постояли у водичці, напиталися. І тепер ось обрізала листочки хворі, приберу їх десь з у свого участку подалі, бо там іржа, з нею складно боротися. І ось у мене будуть тут дві англійки зростати, Мері Роуз та Кейт. Також у мене там ось піончики, ну це гортензії на продаж я висаджую. Ну, далі тут уже буде ще один ряд. Саме тут під капельну стрічку на наступний рік прокладемо довшу трошки, щоб все це поливалося автоматично, бо дійсно з дощами у нас в цьому році просто якесь жахіття, дощів немає. Отже, сажаємо наших красунь. Що ще буду додавати? Ось ці гранули від шкідників завжди додаю. І додам добрива осіння. Можна додати суперфосфат також, щось із осінньою вже формулою, з більшим вмістом калію та фосфору. Розміщаю свою троянду і знову ж таки слідкую за рівнем ґрунту. Ось я взяла собі таку паличку і слідкую, щоб можна, ну, десь ось так. Потрібно мені трошки буде зарити яму і заглибити десь на ось такому рівні. Не ось так, а трошечки ось так ми заглубляємо наші корінці. І ще що можна додати, це золу. Зараз ще забула про неї. Зараз бігаю, пронесу також до свого цього ґрунту замішаного. Додам ще золу, і якщо у вас суха земля, така як у нас, то обов'язково я пролью посадкову яму. Ось я спочатку її проливаю, нехай водичка вбереться гарненько. І потім уже буду висаджувати і знову ще раз проливати.
Ось що виходить. І ось тепер я після того, як засипала, ось так притрамбовую, таку ямочку роблю, луночку, і потім буду заливати, проливати добренько. І ось таким чином виходить у мене посадка троянди, це Мері Роуз. Ну що ж, ось мої трояндочки, висадила все. Тут у мене будуть дві англічанки, Мері, Кейт, дівчата, <laughs> Мінерва і Ельторо. І одне місце залишилося, я Red Piano посадила собі у двір, там прибрала одну троянду. До речі, коли викопала її, виявилося, ну вона в мене не росла чомусь, така була квола, і там виявився рак. Такі нарости на корінні, я викинула її. І сюди в мене там будуть ще пересадки, сюди потім пересаджу імператрицю Фарах, тому що вона там дуже велика, не підходить мені. Ось такі посадочки, це трояндочки для душі, так би мовити, будуть радувати, буду собі робити букетики. Так я ось висаджувала їх. Якщо ви по-іншому висаджуєте, якісь, можливо, поради є у вас, якісь лайфхаки, будь ласка, поділіться, буде дуже-дуже приємно. Я не професіонал в цій справі, просто ділюся своїми навичками і тим, що знаю. Але буду вдячна за ваші поради. На цьому відео завершуємо. Всім гарного, мирного дня!